Відремонтовані, укомплектовані й готові до бойових завдань. 11 автомобілів за місяць вдалося зібрати Центру допомоги армії. Їх одночасно відправили на фронт. Збирали кошти на автівки за допомогою проекту «Sign my rocet». Допомогли й друзі з Америки. Так, закордонні друзі-благодійники відправили три медичні автомобілі швидкої допомоги до України.
Ці автомобілі вже сьогодні або завтра поїдуть на найгарячіші точки України. Для Збройних сил України, для сил спеціальних операцій, для бойових штурмових груп, для вивезення поранених, для перевезення військових, для доставки боєкомплектів та продуктів харчування.
У Центрі допомоги армії подвійне свято. 5 грудня – День волонтерів. Центр підтримує наших військових вже 9 років. Це величезна родина. Близько 170 волонтерів по всій Україні допомагають захисникам. Вони збирають речі, медикаменти, їжу, автівки, плетуть сітки і все відвозять захисникам. Кожного дня працюють на своєму фронті для перемоги.
І так співпало, що так Бог придумав, що 5 грудня – це Міжнародний день волонтера, а 6 грудня – це День ЗСУ, День Збройних сил України. Волонтери є янголами для ЗСУ, а Збройні сили України – це Божий захист не тільки волонтерів, а всієї України. Зі святом, рідні, пишаємося вами і віримо в нашу перемогу.